Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Дика заява російського міністра закордонних справ Лаврова про нібито атаку резиденції Путіна нібито 91 українським безпілотником розлютила Володимира Зеленського. Очевидно, потрапивши в складну для себе дипломатичну ситуацію, Москва вирішила її по блатному, просто вигадала привід відмовити. Москва заявила про атаку безпілотників. Очевидно, вона і місце падіння уламків покаже. Експерти-підривники ФСБ постараються і уламки БПЛА вона пред'явить, стягнуть з усієї Росії все слово проти слова. Росія звинувачує Україну, а Україна Росію, пише телеграм-канал Печерський пагорба. Висновок цього простий: війна продовжується на невизначений час, і саме це для Зеленської катастрофою, оскільки ресурси для ведення війни колишніми способами вичерпані і потрібно переходити до війни у набагато жорсткішому форматі. Секрет Полішинеля, звинувачуючи у своїх супротивників у підготовці до виборів, команда Зеленського постійно готується до виборів сама і весь час змушена вибори відкладати, оскільки ситуація складається не на користь команди президента. Проте поки що команді Зеленського вдалося сяк так підтримувати основний порядок речей. Мобілізацію ігнорує і місцева влада та поліція. Вся відповідальність перекладена на військових з очевидною метою згодом звинуватити військових у перегинах та порушеннях у ході мобілізації. ТЦК, нагадаємо, це військове відомство. Водночас влада всіляко затягує терміни проведення мобілізації з очевидною метою прикрити від мобілізації свій ядерний електорат, щоби потім заявити: це ми врятували вас від мілітаристів у пікселі. В офісі на Банковій чудово знають про популярність генерала Залужного та про рівень довіри у суспільства до армії. Ставка робиться на максимальну дискредитацію армії в очах тих, хто не хоче воювати, і водночас на розкол у середовищі самих військових. Проте війна затягується, фронт тріщить, військові вимагають активізації, мобілізації та великих грошових вливань в оборону. У цей час офіс президента палець у палець не б'є, щоб реформувати процес мобілізації і банально підвищити зарплати солдатам. Чому так? Та тому, що Зеленський впевнений, війна триватиме ще 2-3 місяці, а потім вибори. Трамп натисне на Путіна, Путін прийме умови світу. Для продовження війни потрібно йти на низку непопулярних кроків, які точно викличуть протидію у суспільстві, особливо на тлі інформації про тотальну крадіжку в оточенні Зеленського як результат діяльності НАБУ. Щоб загладити протидію суспільству, Зеленському необхідно заручитися підтримкою опозиції. А це означає, що потрібно буде погоджуватися на головну вимогу Петра Порошенка уряду національної довіри. Ті частини міністерських посад потрібно віддати опозиції, і посади другорядним міністрам тепер не обійтися. Земля під ногами горить саме у Зеленського, а Порошенко відомий як вкрай жорсткий переговірник. Можна не сумніватися, що для своїх соратників Порошенко обов'язково вигризе посаду міністра в економічному блоці, а тоді всі плани Зеленського на виборах підуть прахом. Під контролем опозиції опиняться фінансові потоки влади, до яких ще не дісталися слідчі НАБУ. Коаліція з опозицією Порошенка для Зеленського означає політичну смерть. За такої коаліції Зеленський не те, що вибори не виграє, йому в армії інтернет-ботів оплачувати стане Нічим. Це буде крах. Просто майбутнє в Москві не знають. В оточенні Зеленського вистачає путінських фаворитів. Москва свідомо тягне час, ставлячи Зеленського перед вибором: або завдання у умовах Москви, або мир згодом на умовах для України буде більш прийнятних, але Зеленський тоді втратить владу. Отже, Зеленський без перебільшення втратить усе. Проблема в тому, що вибір у Зеленського небагатий. Він не може вдатися до умов Москви. У цьому випадку він повторить шлях Януковича. Зеленський влучив в пастку. Якщо немає часу мислити стратегічно, не варто цього потискатися в політику. Ярослав Железняк, мій особистий прогноз на наступний 26 рік. Це не прогноз, не інсайд, не заява, не те, що обов'язково станеться. Більше того, буду радий, що частина не станеться. А того минулому року медіа не потягнули. Фінанси у 2026 році буде перше рішення саме про використання заморожених грошей, що збільшить підтримку України. Рада не проголосує рішення про запровадження ПДВ для ФОП, зняття пільга на посилки, що стане проблемою для МВФ. А ми зможемо знову використовувати міжнародні гроші на фінансування армії. Лусне бульбашка АІ, що спричинить паніку в фінансових ринках. Політичні. Війна не закінчиться у 2026-му, але буде тимчасове припинення вогню, яке переросте у закінчення війни у 2027-му. Відбудеться вибори президента і референдум. Вибори у Раду та місцеві будуть вже в 27-му році. Трамп піде в агресивну публічну атаку проти РФ і особисто Путіна. Орбан програє парламентські вибори і втратить крісло прем'єра. На проміжних виборах у Сполучених Штатах Америки обидві палати отримають демократи. Китай почне вже активні дії по блокаді Тайваня. Буде парламентська криза та протистояння між Радою, Офісу президента та урядом. Кількість людей в коаліції офіційно впаде нижче 226, але нова не буде сформована. Буде гучне продовження розслідування НАБУ саме в оборонній сфері. Уряд Свириденко відправлять у відставку через втрату підтримку в Раді. Роль та вплив Офісу президента значно впаде. Президент заявить, що він не буде балотуватися на другий термін. По реформам буде прогнозована реформа ДБР, призначить голову митниці та АРМА без зайвих спецефектів, як було з БЕБ. Буде перезавантаження Фінмону, комісії по цінним паперам. Буде проголосована реформа прокуратури з прозорими конкурсами. ЄС офіційно де юре відкриє кластери для України. Єрмак, Галущенко отримають підозри від НАБУ, і ще пару членів уряду стануть фігурантами розслідування НАБУ. Ну, якось так, радий буду помилитися по деяким пунктам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.